Передостанній співочий вечір зібрав у літньому театрі небагато містян. Першими на сцену вийшли гітаристи Юрій та Олександр Гавриленки. У їхньому репертуарі лірична музика. У ній стільки душі, що не запросити виконавців на фестиваль організатори не могли.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами
Публіці брати відомі інструментальною музикою в стилі фламенко. Черкаського автора і виконавця, лауреата всеукраїнського конкурсу «Червона рута» Володимира Янчія впізнають за особливим тенором.
Журавлі, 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 вам без мене дорога осіння.
Секстет «Менсаунд» привіз до співочих Черкас свої найкращі композиції.
І джазові стандарти, і українська музика фольклорна в наших аранжементах, і популярна музика зі всього світу. Багато чого.
Виконавцям часто доводиться виступати під відкритим небом. Кажуть, така практика популярна в Європі. Саме там люблять і цінують українські пісні навіть більше, ніж на батьківщині.
Что наши концерты в основном проходят вечером, вот, и, как правило, в достаточно интимных обстановках. Вот, нам очень близко то, что сегодня у вас такой интимный вечер.
«Менсаунд» порадував відвідувачів виконанням щедрівки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Саме акапельний спів, на думку учасників секстету, його родзинка.
Я знаю про такий фестиваль, і мені дуже-дуже подобається українська пісня. Я дуже люблю українські виконавці, які тут співають наразі. Зараз Секстет, та? Секстет. Дуже класно співає Щедрик.
Організатори рівнем проведення цьогорічних заходів задоволені. Щоправда, наступного року планують починати співочий марафон з початку серпня. В цей час містяни ще не зайняті підготовкою до школи та збиранням урожаю.
Цьогорічні співочі вечори, то вони є гарним продовженням тих добрих традицій, які були в минулому році. Ми дуже сподіваємось, що з кожним роком вони будуть набувати більшої аудиторії. Ми розглядаємо питання залучення більшої кількості для місця проведення.
Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.